Як звільнитись з військової служби через догляд за родичем? Акт обстеження сімейного стану – це новий важливий документ, без якого звільнення за сімейними обставинами майже неможливе. Що ж це таке? Це акт, який підтверджує, що у вас немає інших родичів, які можуть здійснювати догляд за батьками, тестем, тещею з першою чи другою групою інвалідності, чи особою з інвалідністю першої чи другої групи другого ступеня споріднення. ТЦК та СП мають видавати цей акт, але багато хто відмовляє, бо комісії ще не сформовані. Через це військові, які реально мають право на звільнення, продовжують службу та виконують бойові завдання. Наша команда вже допомогла військовим отримати цей документ менше ніж за тиждень. Ми формуємо, супроводжуємо подачу заяви та отримання акту, та навіть повідомляємо ТЦК та СП, як цей акт має виглядати. Крім цього, ми можемо надати вам повний супровід для швидкого та легкого звільнення. Запишись на безкоштовну консультацію. Ти можеш зателефонувати за номером, що знаходиться нижче, або написати в коментарях слово «консультація». І ми з тобою зв'яжемось.